Цього року в Україні відновлено призов на строкову військову службу. Призовний вік громадян змінено, і тепер мова йде про юнаків від двадцяти до двадцяти семи років, а не від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, як було раніше. Наразі оголошено весняний призов, який триватиме з п'ятого травня до тридцятого червня. Призову підлягають юнаки від вісімнадцяти до двадцяти семи років. вісімнадцяти-дев'ятнадцятирічні лише проходять медогляд і отримують відстрочку до двадцятирічного віку. Прилучани, які підлягають призову на строкову військову службу, зобов'язані прибути в Прилуцький об'єднаний міський військовий комісаріат, що за адресою вулиця Київська, триста шістдесят дев'ять, в зазначений час із документами, що вказані в повістках. Якщо ж призовник не отримав повістки, то слід самому з'явитися у військкомат із документом, що посвідчує особу, до п'ятого травня дві тисячі шістнадцятого. А тих, хто ухиляється від служби, будуть розшукувати працівники Національної поліції. Як зазначає тимчасово виконуючий обов'язки військового комісара Прилуцького об'єднаного міського військового комісаріату Валерій Бойко, призовники служитимуть у військових частинах, забезпечуючи їх життєдіяльність, і ні в якому разі не будуть відправлені у зону бойових дій. Це розпорядження президента і міністра оборони України. На фронт можуть поїхати лише ті, хто погодиться на контрактну службу в армії, набір на яку наразі триває.